Квадратні нерівності, графічний спосіб розв'язання. Розглянемо алгоритм розв'язання і приклад паралельно, щоб було видно, як це використовується. Значить, зліва я буду писати алгоритм, а справа приклад. Нехай в нас є квадратна нерівність ax квадрат плюс bx плюс c, якась нерівність більше або менше нуля, це загальний вигляд квадратної нерівності. А приклад буде такий: х квадрат мінус 5х плюс 4 більше або дорівнює нуля. Для того, щоб розв'язати квадратну нерівність графічним способом, треба вміти використовувати властивості квадратичної функції. А саме, про неї треба знати, куди напрямлені вітки параболи і де вона перетинає вісь абсцис, тобто нулі функції. Тому перший крок, який ми виконуємо при розв'язанні графічним способом, це визначаємо напрямок віток. Напрямок віток. Це визначається за першим коефіцієнтом. Якщо а більше нуля, то вітки вверх. Якщо а менше нуля, то вітки параболи вниз. Отже, в нашому випадку напрямок віток. Перший коефіцієнт, оскільки нічого не написано перед х квадрат, це множник 1. Отже, а дорівнює 1, а це число більше нуля. А це означає, що наша парабола має вітки вверх. Наступний крок алгоритма – знайти нулі функції, тобто точки перетину з віссю абсцис. Саме в них знак функції змінюється з плюса на мінус, мінуса на плюс. Для цього треба нашу функцію, наш квадратний тричлен, прирівняти до нуля і розв'язати отримане квадратне рівняння будь-яким способом, який ви знаєте. Розв'яжемо відповідне квадратне рівняння у прикладі. Х квадрат мінус 5х плюс 4 дорівнює 0. Розв'яжемо за теоремою Вієта, оскільки це рівняння зведене, буде зручно. За теоремою Вієта добуток коренів дорівнює 4, а сума коренів дорівнює 5.
Посилання на те, як розв'язати квадратні рівняння швидко, буде під цим відео. Числа, які відповідають цим двом умовам, це 4 і 1. Коли ми отримали корні, треба зробити висновок. Якщо х1 і х2 корні цього рівняння, то вони є нулями даної функції. То це нулі функції, а саме точки перетину параболи з вісю х. Отже, в нашому прикладі нулі функції – це 1 і 4. Третім пунктом алгоритму є побудова схеми, яка допоможе нам розібратися, які проміжки підуть у відповідь. Схема. Схема будується так. Відповідно до напрямку віток параболи, ми будуємо її або вітками вверх, схематично, і показуємо тільки вісь х. Якщо вітками вниз, то це буде така схема. На цих схемах треба показати нулі функції, тобто точки, які ми отримали з рівняння x1, x2 в порядку зростання. X1, x2. Точки світлі або темні, це залежить від того, яка в нас нерівність, строга чи не строга. Посилання на те, як це все зв'язано, які точки, яка нерівність, які проміжки, які дужки, буде під цим відео. Тепер зробимо цю схему для нашого прикладу. Оскільки в нас перший коефіцієнт додатній, то ми робимо таку схему, як перша в алгоритмі. Розставляємо наші точки 1 і 4, нулі функції. Якщо подивитись на нерівність, на знак нерівності, в нас нерівність не строга, більше або дорівнює, а це означає, що точки на схемі треба взяти темні зробити. Включно будуть проміжки. Тепер, що далі? На цій схемі треба пам'ятати, що якщо парабола перетинає вісь х, то вона міняє свій знак. Верхня частина завжди додатня. В нашому першому випадку це два проміжки з плюсом, дві віточки крайні. Нижня частина від'ємна. На другій схемі виходить, що верхня частина в нас тільки одна додатня, а нижніх дві крайні проміжки будуть від'ємні.
В нашому випадку виходить, що це перша схема. Крайні проміжки додатні, середній проміжок від'ємний. Далі, четвертий пункт алгоритму, саме головний, треба зробити висновок з схеми, відповідно до умови. І тут треба дивитись знов на знак нерівності. Більше нуля чи менше нуля. Якщо знак нерівності більше або більше, або дорівнює нуля, то ми беремо там, де плюс, проміжки, в яких стоять плюси. На верхній схемі це крайні проміжки, на нижній схемі це середній проміжок. Якщо знак нерівності менше нуля або менше або дорівнює нуля, то треба взяти ті проміжки, в яких стоїть мінус. На наших схемах, на верхній схемі це середній проміжок, на нижній схемі це крайній проміжок. Що буде в нашому прикладі? Висновок. Так, дивимося на знак нерівності. Знак нерівності більше або дорівнює нуля. Більше або дорівнює нуля – це плюс. Плюс. Отже, на цій схемі ми повинні обрати ці проміжки, в яких стоять плюси. А це крайні два проміжки. Ось їх і ми беремо у відповідь. Х належить проміжкам від мінус нескінченості до одиниці, включає одиницю, тому що нерівність не строга, об'єднання з проміжком від 4 до плюс нескінченості включає 4. Ось так виглядає графічний спосіб розв'язання квадратних нерівностей.